У минулому, коли ви не знали Бога, ви були рабами богів, що не були справжніми богами. Я пропоную вам, пане президенте, пізнати істинного Бога. Це єдина можливість моя, щоб дійти до вас і сказати вам те, що сказав Ісус Христос. І я, як від Ісуса Христа, як післанець Його, кажу, примиріться з Богом. А примиритись можна з Ним тільки вірою в Ісуса Христа. Адже ж Бог сказав, це син мій улюблений, його слухайте і робіть те, що Він скаже. Бог слів своїх не міняє, на відміну від урядів. Я не кажу тільки про наш, а всього світу уряди, президенти, вони можуть міняти. Чому? Бог не такий. Бог сказав, і це буде. Це найкраще, що є для нас, це найкраще, що є для вас. Я кажу вам, примиріться з Богом. Примиріться, як це зробити? Христос говорить прості слова. Іоанна 3:3. Прочитайте ці слова. І я вам скажу, Царство Боже наблизилося до вас. Справді, якщо ви читаєте ці слова, то Бог сьогодні протягує руку. Він стукає в ваше серце цими словами. Адже ж Він говорить, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Що народилося з тіла, є тіло, а що народилось з духа, є дух. Бог є дух. І ми маємо з Богом відношення в дусі і в істині. Істина – це Його Слово. А далі в Марка 1:15 Бог говорить, Ісус Христос говорить, а Бог каже, Його слухайте. То чи послухаєте ви, чи маєте ви сміливість покаятися? Це не сповідь гріхів, це покаятися, визнати свою гріховну натуру, щоб отримати прощення, щоб Бог почав слухати вас. Адже ж покаяння є перший крок до спасіння. Але це ще не спасіння, тому що всі каються, всі роблять помилки, всі грішні, всі кажуть, до любого Бога кажуть, Боже, я грішний. Але ви визнаєте гріховну натуру, що ви не можете справитись з гріхом, бо з цього хоче Бог. Щоб цей дух Адама пішов нарешті від вас. І в Марка 1:15 Ісус Христос говорить знову ж великі слова спасіння. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Це і буде народженням вашим згори. Якщо ви говорите це щиро, каєтеся і розкаєтеся в своїх гріхах і визнаєте свою грішну натуру перед Богом. Чуєте? Просто визнати. Ісус, я не хочу жити в гріху. Грішна натура не дає мені справді життя в радості, в мирі. Я кажу, вона ніколи не дасть ні радості, ні миру. Радості повної, миттєві, можливо, якісь радості тілесні, але які не візьмеш з собою до Господа в Царство Його. А в Марка чітко говориться, що Царство Боже через ці слова, які ви чуєте, наблизилося до вас. Наблизилося, щоб покаялися і вірили в Євангелію, яка говорить про що? А Євангелія говорить Марка 16:16. Хто повірить і охреститься, той буде спасений. А хто не матиме віри, той приречений, тобто вже засуджений. Якщо ви чуєте цю правду і не приймете, ви засуджений.
Ні, я нічим не лякаю. Я лишень кличу, я лишень благовіщу. Як просто. Ні, наших дітей всіх похрестили. І відразу приписали до якоїсь деномінації. Невже я, якби я народився від своїх батьків, українців, народився в Америці чи мається на увазі в Росії, в мене б душа була би русская. Ніколи. Моя жінка каже, Боже, не дай Боже. Я вірю, що почувши ці слова, пане Зеленський, президенте, ви сміливо повірите їм. Відкрийте Євангелію. В об'явленні Ісус Христос говорить, адже ж написано, що Він стукає в ваше серце. Дослухайте до кінця. Устами запросіть Його в своє серце. Устами. Скажіть, що відкрите ваше серце для Ісуса Христа. Скажіть, щоб Він царював у вас, і ви станете теж царем в Царстві Божому, благословенним Божим, правителем України. І я вірю, що Бог дасть мудрості, якщо ви будете просити, що робити зараз, коли весь світ, одні пропонують одне, другі друге, ті здавайся, ті давай перемир'я, ті давай стріляй до кінця, ті не... Як вибрати з цього правду, знає тільки Бог. Об'явлення 3:20. Слухай. Це він каже. Ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Ви будете їсти хліб з небес. Ви будете пити живу воду. З вас, пане президенте, потечуть ріки живої води. Народ захоплювався Ісусом Христом, народ захоплювався і апостолами. Народ захоплювався царем Давидом, який вийшов і сказав, ти образив мого Бога. І це було перше. Але він сказав, тому що він вже вірив. І відбулось те, що вже потім Христос скаже, хто прийшов з мечем, від нього ж і загине, від цього ж меча. Коли Бог з нами, тоді можна сказати, а хто тоді проти нас? Бо сьогодні тільки говорять, говорять і говорять. А ти, Михайло, давай помолись і зупини війну. Ні, дорогенькі, я дивлюсь на Христа і роблю, як Він. Моє діло проповідувати сьогодні.